Сьогодні ми дізнаємося, як ми можемо зробити цей гарний перехід у PowerPoint і створити ілюзію, що ваші слайди стають довшими. Давайте почнемо з порожнього слайда, клацніть правою кнопкою миші, формат фону та додайте градієнт від світло-сірого до темно-сірого. Додайте автомобіль, збільште розмір і розташуйте його на половині екрана, тобто на половині слайду. Давайте також додамо логотип, розмістимо його в кутку та додамо вітальний заголовок. Введіть привітання, змініть шрифт на Montserrat, збільште розмір шрифту, зробіть його жирним і також додайте текст. Сформуйте так, щоб він добре підходив до автомобіля, завжди приємно мати збалансовані речі, також можемо додати лінію для елемента стилю. Далі скопіювати слайд, тому клацніть правою кнопкою миші «Створити дублікат слайда» і виберіть автомобіль на другому слайді, потім вибрати автомобіль курсором на межі правого слайда, далі перетягніть його до лівого боку і відпустіть його, коли ваш курсор зустріне межу лівої сторони слайда. Потім розташуйте всі елементи так, щоб вони були збалансовані з правого боку, а потім також змінити фон, оскільки ми хочемо, щоб вони збігалися в обох слайдах. Поверніть градієнт на сто вісімдесят градусів, щоб темна сторона була зліва та темна сторона справа. Тепер перейдіть до другого слайда Transitions and Push. Вам потрібно відправити його з лівого боку. Тепер переглянемо. Ось як ви можете створити чудові слайди в PowerPoint. Сподіваюся, вам сподобався урок. Обов'язково поставте лайк та підпишіться, більше безкоштовних шаблонів в Telegram Prezentash.